Бутко ледь не проходить його передачу на Герреро. Продовжується атака Зорі. Русин. Шахов. Шахов. Далі на Вантуха. Вантух на Бражка. І ще один удар Бражка. Дуже багато ударів у цього виконавця сьогодні. Заблокували цього разу удар Бражка суперники. Вовченко, до речі, руку виставив. Ну, суперечливий епізод. Чи збільшував об'єм тіла зараз Вовченко рукою? Булеца. Навіс! І забиває Імереков! Все ж таки розхитали футболісти Зорі. Захист Вереса. Імереков скористався навісом з правого флангу. Імереков, у якого була невеличка травма у першому таймі. А, нормально себе почуває і використовує момент в атаці. Забиває центральний захисник після розіграшу цього кутового.
М'яч у ворота команди «Верес» забив Максим Імереков, номер тридцять два.
Передача від Булеци була і не встиг за Імерековим в цьому епізоді Денис Балан. Трошки ще ззаду залишився Вовченко. Але найближче з Імерековим діяв саме Балан в цьому епізоді. Трошки дивне рішення, чому такий розмін вийшов, адже за антропометрією Імереков максимально переважає.